Всім привіт, народ! У нас сьогодні міні-розпаковочка. Прийшла одна з двох посилок з AliExpress. Сьогодні розпакую, покажу, що я замовив, що в подальшому я буду робити, так що буде цікаво. Ставте вподобайки, а ми пішли більш детальніше розглядати, що мені прийшло. Погнали! Так, почнемо з самого більшого. Це корпус під павербанк, пустий, під акумулятори 18650. Тут у нас є 8 штук. Ось такому типу карбоновому корпусі. Коштував він 250 гривень. Ну, блін, за тиждень до того я подивився, можна було купити за 175. Так що дивіться, по акціях в різних продавцях можна за 175 ось такий корпус на 8 акумів зробити. Давайте я вам покажу, як він працює. Поставимо один акумулятор. Має зараз засвітитись, що він працює. Так, він працює. Тут у нас кнопочка є. Показує заряд. Ось так все воно виглядає. Простий, звичайний. Що він у нас має? Два виходи USB, один вхід на зарядку у нас є Type-C, а один micro USB. І має два ліхтарика, при зажатті вони мають включатися. Ну, чи два рази тиснути? О, два рази натискаєте, і ліхтарики включаються. Досить нормально світить. За свої гроші бомба. Я не знаю, звичайна проста платка. Пише там по 2 ампера. Ну, немає 2 ампера, 1,5 ампера він заряджає. Ну, цього достатньо для наших таких телефонів. 1,5 ампера видає. Один, я думаю, можливо, 2 ампера буде видавати. Далі, що замовив я ще ось такі плати ТПшки. TP4056, але я замовив з Type-C. Класно прийшли упаковані, ну дуже приємно, коли отак упакований, прям завод. Ну, хоча китайці можуть наштампувати любу обкладинку і любий пакетик. Ну, приємно. Приємно, подивимося, як вони будуть працювати. Заказав 5 штук для саморобок, вони лишніми ніколи не бувають. І заплатив я за ці платки ТПшки вроді 50 гривень за 5 штук. Ось так десь вийшло, чи 50 з копійками. Далі. Замовив платки BMS1S. Це на один акумулятор, пізніше вам покажу. Так що підписуйтесь на канал, протестую, скільки воно розряджає акум, до якого вольтажу, буде цікаво. Також вони коштували 54 гривні. Тут у нас є, я не пам'ятаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 штук. 10 штук. 50 чи 60 гривень вони коштували, так що теж упаковані просто в такій упаковці. І також заказав пайка для цей припой для акумуляторів 18650. Ось такий я ще не пробував, пробував густий, а цей ріденький такий, 50 мл. Ось така його маркировка. Також вийде відео, попробуємо ним спаювати акумулятори. Як вони паяють, чи добре, чи погано, будемо тестити. Сам буду пробувати. Так що, ось такий короткий огляд, що прийшло з Китаю. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а з того всього будемо щось робити. Будуть виходити нові відео. Так що, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.